Ну, дивіться, які позитивні новини ми з вами зараз будемо обговорювати, але я дуже прошу вас внести ясність у цей позитив. Одна тисяча гривень кожному українцю, три тисячі кілометрів Укрзалізницею, система медичних чекапів. Mm. Звідки всі ці гроші будуть взяті?
До того ж ще пакет зимової підтримки і ще багато чого, що стосується людей, які зазнали труднощів, і, і, і це різні категорії. Це я так закінчу те, що говорив президент. От зрозумійте, будь ласка, із-за того, що відсутнє розуміння і в самого президента, то от його інформація відразу збиває нас з толку, і ми не розуміємо, а про що він говорить. Тому що насправді левова частина сказаного – це те, що або є заплановано в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, або, наприклад, що стосовно чекапів, це нова програма, яка з'явилась в проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. І дуже дивно, коли ми говорили, що якраз чи скринінг стану здоров'я сорок плюс за десять мільярдів гривень – це не то, що безглузде витрачання коштів, це протирічить любим основам економічного розвитку країни, економічного стану країни. Тобто, але це пройшло повз вуха, і ми просто сподівалися, що до другого читання, насправді в проєкті бюджеті цей рядочок зникне, я, або він буде або він буде більш адресним, стосуватися певних категорій людей і буде визначений чіткими рамками певних програм, які мають з'явитися в бюджеті. І коли прозвучала ця заява президента, всі шоковані тим, що якщо промоніторити соціальні мережі, і, то ми можемо побачити, що всі, хто трошки розуміється в стані публічних фінансів, в стані економіки, говорить про те, що звідки такі заяви взагалі, і всі їх як ідентифікували як передвиборчі, популістські, нерозумні, антиекономічні якісь пропозиції. Але давайте по порядку розберемося. Якщо говорити про зимову тисячу, то вона була минулого року і вартувала країні чотирнадцять мільярдів гривень. Якщо говорити, що таку ж саму тисячу, це тобто для всіх через Дію можна отримати тисячу, яку можна витрачати за певними напрямками, і як очікувалось минулого року, що це будуть в основному комунальні платежі або ще купівля там книг, або ще чогось, все це не виправдалося, люди знайшли інше застосування цій тисячі, і там, мені здається, сімдесят відсотків було спрямовано на передоплату мобільним операторам. Тому абсолютно очевидно, ми всі розуміли, що такої програми більше не буде. Вона неможлива, бо, чотири, бо тисяча для людей виявилася не такою вагомою і тому спрямували на передоплату мобільним операторам. А в масштабах країни чотирнадцять мільярдів для військових, для любої програми або для любих потреб – це величезна сума. Тому коли зараз говорять, що ця програма в цьому році може обернутися, якщо вона буде прийнята в двадцять мільярдів, ну це дуже насторожує. Це просто страшить, що ми в той час, коли військові потребують і весь час просять донати для придбання певних речей, ми можемо собі дозволити декілька десятків, ну навіть хай чотирнадцять-п'ятнадцять мільярдів витрачати на те, що не є першочерговим і не, не, реально не підтримує добробут людини. Це ми розібралися за тисячу. Якщо говорити всі інші по В П О, по підтримці постраждалих в районах бойових дій, переселенців з районів ймовірних бойових дій, все це відбувається за рахунок існуючих програм в держбюджеті. Це не з барського плеча президента, це те, що парламентарі Верховної Ради прийняли і що працює вже. Але в нього вийшов сумбур того, що має працювати як закон, бо державний бюджет – це закон, і те, що він нового запропонував. Тобто із нового ми почули, це зимову тисячу, до якої ми маємо повернутися, і я її проаналізувала, що це абсолютно безглузда, неефективна програма, яка себе не виправдала, але ж президенту хтось вніс в уші, що це потрібно, що це люди хотіли б цього, і що це електорат додасть там підтримки президенту. Я навіть зараз не хочу маскувати, бо це саме так і є. І тут заява про три тисячі кілометрів безкоштовно Укрзалізниці. Тут взагалі ми всі в стопорі, тому що ми не зрозуміли, а що це таке. Ми знаємо, що Укрзалізниця частково виконує цей соціальний проєкт по перевезенню громадян із зон прилеглих до бойових, до зон бойових дій, з міст, де ще може курсувати залізниця, вивозити людей. Ми знаємо, що пасажирські перевезення збиткові. Не будемо зараз говорити, як занепадала залізниця протягом останніх років, чому жодна цільова програма не була спрямована на підтримку Укрзалізниці. Це питання, яке будемо точно задавати відповідним міністрам і відповідальним. За це, ну, точно має бути відповідальність. Не знаю, яка, але вона має бути. Так от, повертаємося до Укрзалізниці. Просто я вчора Дуже здивувалася, будучи на одному з ефірів і зі «Слугою народу», він сказав, що Укрзалізниця звернулася до Комітету з питань економічної політики і сказала, що вони збиткові і їм треба терміново дотація. І вирішили, що оце дотування може відбутися через нібито надану безкоштовну послугу пасажирам, а держава компенсує цю вартість цієї послуги. І це нібито коштує десь двадцять мільярдів гривень. З яких джерел? І я е, розумію, що, знаєте, останніми змінами було додано в резервний фонд якраз двадцять мільярдів гривень плюс вісім ті, які забрали від міста Києва. Ті вісім, які забрали в міста Києва, двадцять третього жовтня Кабмін розподілив на Укрзалізницю. Щоправда, протягом тижня ми маємо отримати ще інформацію, це які підрозділи Укрзалізниці, на покриття яких видатків. Але це все ми з вами не побачимо, тому що це все будуть документи, ну, якими оперує виконавча влада. Але ми маємо знати, що вісім мільярдів двадцять третього жовтня на Укрзалізницю виділені. Вони підуть найближчим часом. То оці і решта три тисячі кілометрів безкоштовних, це поки під питання, тому що відсутність саме комунікації і з нами, і з вами, і з суспільством взагалі призвели до того, що люди думають, Бог ти мій, цар дав можливість проїхати безкоштовно там шість разів до Львова чи десять разів е, тут, а ще запитала, чи при міській електричці можна. Ви ж зрозумієте, люди, наші більше половини за межою бідності. І сприймають такі заяви, як справді подачку від людини, яка є керівником на сьогодні в країні, президентом в країні. Ось він вирішив їм допомогти. Замість того, люди, схаменіться, щоб у нас були інструменти заробляти, не на подачках бути, а заробляти в країні, працювати, отримати заробітну плату. Ми мріємо скористатися от такими нібито е, черговими акціями від влади. Тому е, щодо трьох тисяч кілометрів безкоштовних соціальних цих, почекаємо більше інформації, але це ж знову, мені здається, просто гучна назва проєкту, скільки нас в них, ой, вірніше, в нас уже звучало таких гучних назв, за якими стоїть проста дотація з державного бюджету Укрзалізниці на подолання наслідків. Ну, насправді, Укрзалізниця потребує допомоги, потребує, крім того, що її довели до такого стану, то справді зараз мала би бути якась розроблена програма під чітким контролем, бо це величезні гроші, для того, щоб їх не розкрали.
а прослідкувати, щоб справді на модернізацію, поновлення вагонів, на закупівлю тих, які постраждали і спалені під час нальотів цих всіх, ми знаємо, і по Чернігову, і по іншим містам, де такі явища відбувалися. То замість цього вирішили підкупити словами людей, а, а в кінці, ну це я так думаю, я ще такої інформації ні від кого не чула. Це мій аналіз, виходячи з того, що я почула від «Слуги народу» і як вони будуть інтерпретувати, тому що явно вони вже отримали з Офісу президента якби позицію, як зараз спілкуватися на телеефірах. Тому я, продовжуючи сказане, роблю такий висновок, що, скоріше за все, це просто буде дотація Укрзалізниці, буде вона за рахунок коштів, які ми отримаємо від партнерів, можливо, там є якісь заперечення щодо прямої дотації на утримання Укрзалізниці, то підуть таким шляхом, але поки все це моя теорія, згодом почуємо. Щоб ми розуміли, що в будь-якому випадку це, знаєте, така приманка, яка сколихнула думаючих людей. Мені здається, що все, що відбувалося протягом вихідних днів, я більш обговорюваної теми навіть не чула. І, а це все наслідки того, що ми крок за кроком все пропускали, сподівалися, що там хтось одумається в уряді, що є міністри, які можуть сказати ні. А виявилося все не так. Нема жодного міністра, який би подав хоча б правильну інформацію президенту, щоб той не приймав неправильних рішень. Всі навпаки, піддакуючи від незнання чи від боязні, це вже друге питання. Але ми маємо на сьогодні таку ситуацію, що поки все підвісло в повітрі, вірніше уряд розробляє цей пакет, бо про це написала Свириденко. І всі коментарі під дописом Свириденко в Фейсбуці просто заслуговують на особливу увагу. Якщо вона не буде на це звертати увагу і думати, що сподіватися, що суспільство підтримує, то тут вона помиляється. І їй вже давно треба звернути увагу на тих людей, які живуть, працюють і є, знаєте, активними і в суспільному житті країни також, і роблять їй такі зауваження.